Чому одні загрузли в павутині складнощів, а інші тримають залізний спокій перед життєвими викликами? Ключ може бути в стоїцизмі, древній філософії, яка дає потужні інструменти, щоб спростити наше життя, особливо в сучасному світі. У цьому відео ми розберемо вісім принципів, які зроблять простоту не просто бажаною, а реально досяжною. Кожен урок допоможе тобі впровадити ці принципи в щоденне життя, щоб знизити стрес, прояснити розум і жити простіше. Поїхали! Перше. Спрости своє життя. Ти знаєш це відчуття, коли тебе захльостують обов'язки і тривоги. Але є спосіб зробити життя простішим, і стоїцизм показує як. Ця древня філософія вчить прибирати зайве і зосереджуватися на тому, що дійсно має значення. Уяви своє життя як сад, зарослий бур'янами. Кожен бур'ян – то це турбота чи обов'язок, який додає хаосу. Перший крок до ясності – позбутися того, що не має справжньої цінності, чи то матеріальні речі, соціальні зобов'язання чи негативні думки. Я, наприклад, почав із глибоких роздумів про свої пріоритети. Зрозумів, що багато справ, на які витрачав час, були непотрібними. Я почав вибудовувати свої дії навколо того, що для мене найважливіше. Це дало мені чітку мету, я перестав почуватися розкиданим і почав приймати рішення легше. Справа не лише в прибиранні фізичних речей. Важливо очистити емоційний і ментальний безлад. Це може означати віддалення від токсичних стосунків чи припинення самокритики, яка тебе гальмує. Позбувшись цих негативних впливів, ти звільняєш місце для зв'язків і занять, які дійсно збагачують твоє життя. Друге. Менше – це більше. Чи відчував ти колись, що твій розум як радіо, яке постійно ловить перешкоди? Не про зовнішні звуки, а про нескінченний потік думок і тривог, які ніколи не вщухають. Скорочення цього ментального шуму необхідно для більшого спокою і ясності. Я почав із мінімізації відволікань, особливо сповіщень і соцмереж. Також навчився відмовлятися від зобов'язань, які лише додавали безладу. Очистивши розум, я виявив, що можу краще зосереджуватися на тому, що дійсно важливе. Практика усвідомленості стала ключем у моєму прагненні до простоти. Це як спостерігати за потоком думок і емоцій, не намагаючись їх зупинити, а просто дозволяючи їм плинути. Повернення до сьогодення, чи то насолода чашкою кави, чи слухання співу птахів, дозволило мені більше цінувати повсякденні моменти. Такий підхід не лише знижує стрес, а й допомагає помічати дрібні деталі життя.
Звільнення від турбот про майбутнє – важливий принцип стоїцизму. Третє визначення успіху. Визначення успіху – глибокий процес, який починається з розуміння наших цінностей. Часто суспільство нав'язує свою версію успіху – багатство, слава, влада. Але чи замислювався ти, що дійсно приносить тобі задоволення? Для мене стало відкриттям зрозуміти, що справжні зв'язки, особистий ріст і внесок у щось більше цінніші за будь-які поверхові досягнення. Легко йти шляхом, який інші вважають успішним, і при цьому втратити з виду власні цілі. Ставити під сумнів традиційні уявлення про успіх звільнило мене, дозволивши створити власне визначення успіху, засноване на тому, що дійсно важливе. Це допомогло мені зосередитися на значущих і особистих цілях, які відображають мої пристрасті. Четверте. Відпусти те, що тобі не потрібно. Відмова від зайвого – ключ до життя у свободі. У моєму досвіді важливим кроком стало звільнення від тягаря жалю і помилок минулого. Легко застрягти в тому, що не змінити. Але я навчився, що набагато корисніше витягти уроки з цих помилок. Зосередження енергії на сьогоденні, а не на передбаченні майбутнього, дає полегшення, ніби скидаєш важкий чемодан, який ти весь час тягав. Інший важливий аспект – віддалення від стосунків, які тобі шкодять. Визначення і відхід від людей, що приносять негатив, може бути складним, але це життєво необхідно для твого благополуччя. Я виявив, що звільнивши місце для справжніх і позитивних зв'язків, моє життя наповнилося більшою радістю і меншим стресом. Нема нічого поганого в тому, щоб відійти від шкідливих стосунків, це спосіб піклування і поваги до себе. П'ять. Визнач свої пріоритети. Чітке розуміння своїх пріоритетів – основа життя з фокусом і метою. Задумайся, що для тебе дійсно важливе, що приносить справжню радість і задоволення. Аналіз своїх дій і емоцій допоможе це з'ясувати. Стосунки, які пропонують щиру підтримку і присвячення себе важливому – це ключ. Перерви для занять, які живлять розум, тіло і дух, як от медитація чи фізичні вправи, можуть повністю змінити твій день. Виділення часу для цих практик допомагає готуватися до обов'язків із більшою енергією.
Збереження балансу критично важливе. Встановлення меж, які захищають твій час, і емоційне благополуччя дозволяє уникати зобов'язань, які не відповідають твоїм цілям. Це не егоїзм, а турбота про психічне здоров'я. Делегування також необхідне. Перестань думати, що мусиш робити все сам, і довірся іншим. Це звільнить твій час і енергію. Використання здібностей кожного покращує ефективність і дозволяє зосередитися на головному. Шосте. Створи спокій у своєму просторі. Створення спокійного простору має вирішальне значення. Наявність упорядкованого і незагромадженого середовища з гарною організацією визначає місце для кожної речі. Це може здаватися простим, але здатне змінити твоє оточення. Використання ящиків і коробок допомагає максимально ефективно використовувати простір і скоротити безлад. Організований простір одразу дарує відчуття спокою. Скорочення кількості речей життєво важливе. Ми часто тримаємо предмети, які більше не потрібні. Позбавлення від зайвого допомагає скинути тягар. Прийняття мінімалістичного підходу покращує самопочуття. Створення місця для медитації чи читання без відволікань стає притулком. Підтримка чіткої мети допомагає зберігати гармонію в домі. Проста і лаконічна декорація сприяє створенню спокійної атмосфери. Ніжні кольори і мінімалістичний дизайн зменшують візуальний шум, який може викликати стрес. Оточення себе речами, що приносять радість, покращує щоденне життя. Це може здаватися складним, але з часом стає звичкою. Сьоме. Ефективне використання часу. Ефективне використання часу може зробити твоє життя повноціннішим. Усе починається з доброї організації. Уяви кожен день як чистий аркуш, на якому ти сам вирішуєш, що написати. Планування задач дає контроль і покращує продуктивність, дозволяючи зосередитися на головному. Усунення відволікань і боротьба з прокрастинацією розвивають дисципліну. Уникнення перерв, як от надмірне використання соцмереж, дозволяє концентруватися на пріоритетах. Застосування методу блоків часу дуже ефективне. Присвячувати конкретні проміжки часу певним задачам без перерв підвищує ефективність і дозволяє швидше виконувати обов'язки.
Навчитися говорити «ні» і делегувати – важливі навички. Тобі не треба робити все самому. Довіра іншим і делегування задач полегшує навантаження і зміцнює стосунки. Встановлення меж для захисту часу необхідно. Виділяй час на заняття, які заряджають енергію, як от читання, прогулянки чи письмо, щоб підтримувати баланс між роботою і відпочинком. Живи з ясною метою, сприймаючи кожен момент як можливість для зростання. вісім. Сила слова «ні». Слово «ні» може бути одним із найзвільніших рішень. Уміння встановлювати межі – важливий навик, необхідний кожному. Довго я був тим, хто казав «так» на все, приймаючи будь-які прохання і зобов'язання. З часом зрозумів, що така позиція веде лише до втоми і стресу. Навчитися говорити «ні» стало для мене трансформаційним. Пріоритизація і оцінка кожного зобов'язання критично важливі. Перш ніж погодитися на щось, подумай, як це вплине на твій час і енергію. Це допомогло мені уникати перевантажень і присвячувати себе тому, що дійсно має значення. Говорити «ні» з упевненістю потрібно не лише зовнішнім вимогам, а й власним бажанням. Чітке висловлення своїх потреб сприяє підтримці здорових стосунків. Подолання страху відмови – ще один виклик. Розуміння, що твоє благополуччя важливіше за схвалення інших – це крок до емоційної свободи. Прийняття відмови як частини життя і впевненість у тому, щоб сказати «ні», дозволяють бути щирішим. Свобода, яку дає «ні», величезна. Ти звільняєшся від очікувань і приймаєш осмисленіші рішення. Дев'яте. Благополуччя в цифрову епоху. Відчуваєш, що технології тебе поглинають? Встановлення меж із гаджетами – ключ до спокою. Скороти час перед екраном перед сном, щоб покращити сон і очистити розум. Замість телефону спробуй почитати чи зробити дихальні вправи. Контроль за використанням соціальних мереж критично важливий. Вони можуть змінити твоє життя, даючи більше часу, ясність розуму і менше стресу. Уяви, що ти від'єднуєшся від віртуального світу і знову з'єднуєшся з собою і реальним життям. Баланс між цифровим і фізичним життям необхідний. Спілкування віч на віч незамінне. Приділяй час розмовам і моментам із друзями та сім'єю без гаджетів.
Цінуй глибокі бесіди чи прогулянки без постійної присутності екрана. Використовуй технології усвідомлено. Йдеться не про їх уникнення, а про розумне використання. Встанови конкретні моменти для перевірки сповіщень і обмеж час за пристроями. Це зменшить відволікання і зробить тебе продуктивнішим і присутнішим у моменті. Віддавай пріоритет реальним стосункам, а не цифровим. Десята. Сила простоти життя часто здається клубком турбот. Уяви, що ти звільняєшся від цього, ніби скидаєш важкий мокрий одяг. Це відчуття полегшення дозволяє глянути на найважливіше новими очима. Ми часто забуваємо, як приємно просто спостерігати за світом. Аромат свіжозвареної кави чи м'який звук дощу нагадують, що щастя не в матеріальних речах, а в простих моментах, які зачіпають душу. Знаходження радості в простому доступне кожному. Прогулянка на заході сонця показує, як простота може приносити глибоке задоволення. Ці маленькі моменти, хоч і здаються незначними, збагачують наше життя. Сьогодні ми одержимі миттєвими результатами, прагнемо швидкого задоволення, яке часто лишає нас порожніми. Натомість досягнення, які вимагають часу, як от вивчення нового чи догляд за рослиною, приносять глибше задоволення. Менше – це більше. Замість накопичувати, шукай те, що дійсно важливе. Краще мати кілька цінних речей, ніж багато безглуздих. Щирий жест може значити більше, ніж кімната, повна речей. Спрощення життя починається з невеликих змін. Визнач, що тобі не потрібно, і відпусти це. Хоч це може здаватися складним, відмова від зайвого приносить спокій і дозволяє зосередитися на головному. Одинадцяте. Відкрий своє справжнє «я». У світі, повному технологій, важливо вміти відключатися. Уяви, що ти в тихому місці без сповіщень. Роздуми і звернення до себе допомагають з'єднатися з собою так, як екрани ніколи не зможуть. Створення моментів без пристроїв може бути складним спочатку, але тиша приносить великі блага. Ці паузи дозволяють зосередитися на думках і емоціях, відкриваючи забуті аспекти твоєї особистості. Зв'язок із собою живить душу. Присвячення часу заняттям, які тобі подобаються, як от музика, прогулянки чи готування, розслабляє і діє як медитація. Коли ти в теперішньому моменті, ти знаходиш внутрішній спокій, який складно досягти в повсякденній рутині.
Відродження забутих захоплень може змінити твоє життя. Щоденні зобов'язання часто віддаляють нас від того, що приносить щастя. Повернення до старих інтересів чи мрій може відкрити нову перспективу і енергію, допомагаючи побачити світ по-новому. Самотність і самоаналіз безцінні. Час, проведений наодинці, дозволяє досліджувати свої бажання, страхи і прагнення. Медитація, ведення щоденника чи просто роздуми допомагають краще пізнати себе без відволікань. Прийняття себе – ключ до самопізнання. Висновок. Дякую, що додивився відео до кінця. Якщо подивився все, напиши в коментарях «Я стоїк». Наш секретний знак, що ти справжній учень стоїцизму. Не забудь підписатися і поставити лайк, якщо відео сподобалося. Побачимося в наступному відео і пам'ятай, продовжуй розвивати своє стоїчне мислення.